Улітку тисяча шістсот вісімдесят третього року Центральну Європу охопила тривога. Чутки про війну ширилися швидше за каравани, і вздовж Дунаю крамарі говорили про величезне військо під прапором султана. Багатьом це здавалося страхом, роздутим поголосом. Та невдовзі посипалися звістки, села спорожнювали, церкви палали, війська вирушали в похід. До червня сумнівів не лишилося. Османська імперія знову націлилася на Відень. Військо Кара Мустафи Паші не скидалося на жодну армію, яку Європа бачила за останнє століття. Його чисельність, можливо, сягала двохсот тисяч. Сам розмір уповільнював рух, але мета була прозора – накотитися з Балкан, як нездоланна хвиля. Міста, що чинили опір, зрівнювали із землею. Ті, що здавалися, мусили відкупляти життя людьми і провіантом. До липня півмісяці на прапорах уже маячили на австрійському кордоні. Столиця Габсбургів, Відень, була не просто містом, фортецею з товстими мурами, бастіонами та ровами. Та всередині оборона була слабкою. Імператор Леопольд утік, чимало вельмож подалися слідом, і місто лишилося з гарнізоном, що не дотягував і до п'ятнадцяти тисяч та близько п'яти тисяч міщанської міліції. Оборону доручили молодому графові Штарембергу. Завдання – вистояти проти найнемилосерднішого війська, доки прийде підмога. Обіцянки надходили від Священної Римської імперії та Польщі, та ніхто не знав, чи встигнуть. чотирнадцятого липня тисяча шістсот вісімдесят третього року турецькі передові загони з'явилися під Віднем. За три дні місто взяли в кільце. Півмісяці вкрили пагорби. Почалася справжня облога. Наметове море тяглося кілометрами, обертаючи рівнини на місто з шовку та льону. В центрі височила пишна ставка Кара Мустафи. Він був певен себе. Місто впаде не від штурму, а від голоду і страху. Військо копало траншеї, ставило гармати і день, і ніч гамселило бастіони. Життя у Відні перетворилося на боротьбу за виживання. Щотижня харчів меншало. Хліб пустили за картками, османи перекрили воду з Дунаю. Під час бомбардувань мирні мешканці ховалися в церквах і льохах, у тісноті ширилися хвороби. Жінки й діти тягали каміння, воду та набої, воюючи на мурах поряд із вояками. Майже два місяці місто трималося. У стінах з'являлися проломи, але їх щоразу затикали заваллям, брусом і тілами.
Кара Мустафа дратувався, він стискав за шморг облоги й покладався на те, що Відень зламить голод до прибуття підкріплень. Тоді папа Інокентій одинадцятий проголосив, що оборона Відня – це оборона Європи, і закликав володарів покласти край чварам та створити новий Хрестовий союз. Постала структура, яку згодом назвуть Святою Лігою. Обіцянок було багато, а допомога все не приходила. Коли крик про допомогу долинув до Польщі, Собеський не вагався. Магнати були обережні, боялися втрат і оголення власної оборони. Однак король заявив: врятувати Відень означає врятувати Польщу. Якщо впаде це місто, далі буде Варшава, краще зустріти їх під Віднем, ніж на нашій землі. Це рішення змінило хід історії. На світанку дванадцятого вересня тисяча шістсот вісімдесят третього року пагорби навколо Відня ожили. Після двомісячної облоги дві величезні армії готувалися зійтися на відкритому полі. У долинах тремтіли від вітру османські півмісяці, вище, серед дерев на хребтах, піднімалися хрести рятівного війська. Довга ніч облоги скінчилася, настав день генеральної битви. Король Собеський обернувся до своїх, підняв меч і крикнув: «За Відень, за Польщу, за християнство, до атаки!» Заграли труби, затремтіла земля і розпочалася лавина. Тупіт копит луною котився долиною, лати й списи іскрилися на сонці, хмари куряви росли разом зі швидкістю галопу. З Каленберга вони зірвалися хвилями, лютими, невпинними. Вдерлися просто в серце османського табору, їхня лютість не мала рівних. Пролом ширився, і союзна кіннота ринула слідом. Німецькі та австрійські вершники вривалися в січу, косили противника, і паніка наростала. Вранці османські лінії були самовпевнені. По обіді вони грузнули в хаосі. Король із почтом рвонув просто до ставки Кара Мустафи. Великий візир кинувся навтьоки, а військо осіло. Облога, що мала скінчитися певною перемогою, обернулася цілковитим розгромом. Сорок тисяч османських вояків полягло, союзники втратили кілька тисяч. Та бій виснажив усіх, а місто лежало в руїнах. Відень урятовано, але ціною тяжких жертв. Після цієї катастрофи поразки османів тривали, і вперше у Східній Європі вони змушені були віддати великі землі за Карловицьким миром. чотириста років османського наступу добігали кінця. Баланс сил змінився назавжди, і Європа з полегшенням зітхнула.